Величаємо, величаємо, величаємо Тя, Пресвятая Дево, и чтим святой покров Твой, Ты бо за нас молиши Христу Богу нашему. Величаем Тя, величаем Тя, величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим святой покров Твой, Ты бо за нас молиши Христу Богу нашему. Величаем Тя, величаем Тя, величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим святой покров, Ты бо за нас молиши Христу Богу нашему. Величаєм, величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануєм покров Твій чесний, Тебе бо святий Андрій бачив у повітрі, як Ти за нас Христу молишся. Величаємо, величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо покров Твій чесний, Тебе бо святий Андрій бачив в повітрі, як Ти за нас Христу молишся. Усім безпомічним Ти єси воістину підкріплення, Пречиста Мати, тому смиренні Тобою підносимось і на висоті Тобою утримуємось. Для всіх Ти єси покров і перед Богом заступниця. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо, величаємо, величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо покров Твій чесний, Тебе бо святий Андрій бачив у повітря, як Ти за нас Христу молишся. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як вінком пресвітлим, Пречиста Богородице, Церква Божа покровом Твоїм покривається і радіє, взиваючи до Тебе. Владичице, радуйся, одіяння чисте, вінок божественної слави. Радуйся, вічне радуйся, радуйся, пристановище визволення тих, хто до Тебе прибігає. Радуйся, спасіння Наші. Нині, благовірні люди, радуйся, святкуємо осіяння Твоїм, Богомати, пришестієм, і на Твій споглядаючи образом, розлучено промовляємо: покрий чесним Твоїм покровом і визволи нас від всякого зла, благаючи Сина Твого, Христа Бога нашого, спастися, спасти душі наші. Ти, Богородица, велика, преславна, більша за гору Синайську, бо вона не стерпіла божественної слави образа в тіні, загорілася вогнем, громом і блискавкою. Ти ж у себе божественний вогонь вмістила, Боже Слово в утробі неопальне носила, і як мати його, маючи сміливість, поможи, Владичице, тому, хто вірно святкує чесне свято Твоє, не забудь відвідувати їх Твоєю молитвою, бо Ти прийняла від Бога дар покривати христоіменитих людей Твоїх і рабів Твоїх. Слухай, дочко, споглянь, прихили вухо твоє, заспіваймо, люди, пісню Давидова. Діві невісто Божій Матері всіх Царя Христа стала цариця, праворуч тебе, Владико, в ризах, прикрашених золотом, оздоблена божественною красою, її Бог обрав, щоб із неї народитися великої ради милості, і як помічницю людям своїм подарував, щоб покривала всіх від всякої біди рабів своїх, єдина благословенна. Розум очистився ангелами, ми радіємо, співаючи Діві пісню Давида, як невіста всіх Царя Бога нашого. Воскресни, Господи, промовляючи: Ти і кивот святині Твоєї, бо величну цю палату Ти прикрасив і причистив її до града Твого, Владико, охорони нас від супротивників силою Твоєю, молитвами її. Ти є вищою від усіх земних і небесних, за херувимів славніший, за всяке творіння чесніша, Тебе, заступницю, покров усьому роду християнському Христос дарував, щоб покривала, спасала людей грішних, які до Тебе прибігають. Тому і співаємо Тебе, як пристановище всіх, і свято Твоє святкуємо радостю. До Христа ж молимося, щоб дарував нам велику милість. Хвалячи Тебе, люди бажають достойно оспівати Сина Твого, Пречистая Владичице, але не можуть, Ти, як завжди, за вірних заступаєшся і покриваєш чесним Твоїм омофором, і молишся, щоб спаслися всі, хто з вірою в Тебе істинну Богородицю сповідує, пренепорочну всіх Царицю, Пречисту Діву, зійшовшись вірний нині прославимо Матір Христа Бога, вона бо завжди руки до Сина простягає, її ж праведний Андрій бачив в повітрі, як вона чесним своїм омофором людей покривала. Її ж розлучення ми оспівуємо: радуйся, Покрове і заступниця спасіння душ наших. Благословенний день свята нашого, заспіваймо пісню духовну, бо від сімени Давидова нині народжується Мати життя, темряву розвіюючи, Адама оновлення, Євине визволення, нетлінне джерело, заради неї ми обожились, від смерті визволилися, тому взиваємо до неї разом з Гавриїлом: радуйся, Благодатна, Господь з тобою, через тебе подає нам велику милість. Настало нині пресвітле свято Твого, Діво, Пречистого Покрову, більше сонця освітлюєш людей, які з вірою від чистого серця сподівають Тебе істинною Матір'ю Божою і до Сина Твого взивають. Христе Боже, молитвами Приснодіви, що без зітління Тебе народила, не віддавай ворогам насліддя Твого, але як милостивий у мирі спаси душі наші. Прийдіть усі любителі дівства, чистоти ревнителі, і воздайте дівству похвалу, джерело життя, бо що тече від каменя твердого, від бездітної купина божественного, що очищає, просвічує душі наші. О велике торжество, яким Анна торжествує таємно, радійте з нами, закликають нині Адама та Єву, бо вхід в раю закритий з їхньої вини. Благословений плід Богооткровиця Марія відкриває для всіх. Пренаречена всіх Цариця Божа оселя, нині не з неплідної утроби народжується від Анни славної, присносущне божественне перебування, нею ж безсоромне пекло переможене і прамати Єва безкінченне життя водиться до неї, достойно взиваємо: блаженна ти між жонами, і плід утроби твоєї благословенний. Початок нашого спасіння нині стався, ось бо Передречена від родів давніх мати і Діва оселя Господня, від неплідної народжується цвіт Євсея, від кореня його жезл проростає. Нехай радіє Адам і праотець, і Єва нехай веселиться радістю, бо сотворена від ребра Адамова дочка онука облажає, народиться, або від мене говорить Визволитель, який від кайданів пекельних визволися, нехай радіє Давид, б'ючи гуслі, і нехай благословляє Бога, Діво, бо народжується з утроби неплідної на спасіння душ наших.